До наказу керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, заступника генерального прокурора, визначено склад конкурсної комісії, завданням якої буде обрання кандидатів на посади прокурорів, заступника керівника підрозділу, керівника підрозділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури. У нас сьогодні перше засідання і відповідно до вимог закону України про прокуратуру хочу повідомити, що на порядок, на порядок визначення членів конкурсної комісії, вимоги до членів конкурсної комісії, порядок її роботи та прийняття рішень конкурсної комісії поширюється положення частини третьої статті вісім з приміткою один Закону України про прокуратуру, згідно з особливостями, що повноваження Генерального прокурора здійснює заступник Генерального прокурора, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Згідно вказаної норми, також конкурсна комісія на своєму першому засіданні обирає з числа членів конкурсної комісії голову конкурсної комісії. Чи є пропозиції, бажання, бажаючі стати головою конкурсної комісії? Ну, якщо бажаючих немає, тоді запропоную свою кандидатуру, враховуючи те, що маю досвід роботи в конкурсних комісіях попередніх двох разів, коли ми відбирали прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Всі прокурори, які були призначені за результатами цього конкурсу, до цього дня працюють в антикорупційній прокуратурі, показують високі результати роботи. Тому вважаю, що справлюсь з цим, з цим завданням. І тоді пропоную проголосувати. Якщо за, будь ласка, прошу голосувати.
Хто за?
Хто за? П'ять.
Одноголосно.
П'ять за. Тоді дякую за висловлену довіру. Хочу повідомити, що на адресу конкурсної комісії надійшов лист заступника Генерального прокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Я його оголошу. Наступного змісту. На сьогодні в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі наявна значна кількість вакантних посад прокурорів, у тому числі адміністративних. Необхідність їх заповнення вже має очевидний характер задля підвищення рівня ефективності роботи інституції загалом. Відповідно до, до вимог статті двадцять дев'ятої з приміткою один Закону України про прокуратуру, визнач... призначення на посаду прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури, а також на посади, передбачені пунктами чотири, п'ять частини третьої статті тридцять дев'ятої Закону України про прокуратуру, здійснюється за результатом відкритого конкурсу, який проводить конкурсна комісія. У зв'язку з цим звертаюся до конкурсної комісії з проханням оголосити конкурс на двадцять сім посад у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі.
Зокрема, в управлінні процесуального керівництва, підтримання публічного обвинувачення та представництва в суді. Посади: заступник начальника управління, начальник відділу – одна посада, начальник відділу – три посади, заступник начальника відділу – п'ять посад, прокурор відділу – п'ятнадцять посад, з яких п'ять тимчасово вакантні. У відділі організаційно-правового та інформаційно-аналітичного забезпечення начальник відділу – одна посада, прокурор відділу – одна посада. У відділі внутрішнього контролю прокурор відділу – одна посада. Таким чином, будемо проводити конкурс на відповідно вказані посади. Але для того, щоб нам розпочати свою роботу, як говорить закон, конкурсна комісія визначає та затверджує регламент своєї роботи, критерії та методику оцінки кандидатів на адміністративні посади у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, передбачені пунктами один три частини третьої статті тридцять дев'ятої цього закону, оприлюднює їх на офіційному вебсайті Офісу Генерального прокурора. Також хочу наголосити, що засідання конкурсної комісії є повноваженим, якщо в ньому беруть участь не менше чотирьох членів конкурсної комісії, у тому числі не менше двох членів конкурсної комісії, визначених на підставі пропозицій міжнародних та іноземних організацій. Рішення конкурсної комісії вважається прийнятим, якщо за нього на засіданні проголосувало не менше чотирьох членів конкурсної комісії, у тому числі не менше двох членів конкурсної комісії, визначених на підставі пропозицій міжнародних та іноземних організацій. Таким чином, нам для того, щоб повноцінно розпочати роботу і перейти до проведення безпосередньо конкурсу, потрібно розробити регламент, по якому ми будемо працювати, який буде визначати подальший хід проведення конкурсу. Ми плануємо напрацьовувати вказаний регламент і найближчим часом в робочому порядку дати його проект на ознайомлення членам конкурсної комісії, відповідно отримати від всіх можливі пропозиції, зауваження, власне бачення того, як це повинно проходити. Вказаний регламент ми також повинні будемо затвердити. Для цього я пропоную нам визначити дві дати засідання нашої конкурсної комісії, а саме на двадцять перше березня на п'ятнадцяту годину, це ця п'ятниця післязавтра, і тридцять перше березня також, якщо зручно, на п'ятнадцяту годину, це понеділок через тиждень. Подивіться, будь ласка, якщо зручно, можемо інший час.
Угу.
Да, обидві дати ок.
Мені теж.
Так.
Добре, тоді ставлю на голосування питання про визначення наступних дат проведення засідання конкурсної комісії на двадцять перше березня на п'ятнадцяту годину та тридцять перше березня також на п'ятнадцяту годину. Для чого це потрібно? Тому що відповідно до закону також на сайті Офісу Генерального прокурора розміщується повідомлення про те, що буде відбуватися засідання конкурсної комісії не менш ніж за добу.
Ставлю на голосування вказане питання. Хто за, прошу підтримати. Дякую, колеги, одноголосно. Тоді наступного разу ми збираємося тут е, післязавтра о п'ятнадцятій годині. До цього часу е, будемо робити все, щоб напрацювати і представити на засіданні двадцять першого березня вже е, готові документи, які допоможуть нам і дадуть змогу рухатись далі. Дякую. На цьому засідання оголошую завершено. Прошу припинити трансляцію.